перше вересня, Одеса, Горсад. Odesa Beer Festival. Перший день. Це я <laughs> повертаю сюди знову. Ми вже тут з Андрюхою були, все перевірили, все спробували. І зараз я вам спробую про це розказати. Я навіть запускав стрім, він не зайшов, дуже поганий інтернет.
Odesa Beer Festival в самому розпалі. Тут дуже гучно, дуже голосно, але ми з Андрюхою вже розпочали. Ми взяли якесь пиво на пробу. Це у нас Dry I P A, ну така собі слабенька, як для початку. Отже, ми починаємо, слідкуйте за новинами.
А тут на вході можна придбати бокал, щоб вам було в що наливати ваші напої. Найдешевший бокал нуль два сто п'ятдесят гривень. Це дуже незручно, тому що ціни у всіх від нуль три починаються. Далі келихи вже по, по п'ятсот гривень і там двісті, триста, п'ятсот і все таке. Може не тільки фестивальний келих, можна будь-який келих свій принести і пити з нього. А, локація Горсад. Тут пиво від Отбрю ми е, брали.
Ми з Андрюхою продовжуємо дегустацію. Нам от зараз налили е, це портер spicy. Spicy чи не spicy? Spicy тонка портер, так? Ага. Так, так. Це дегустаційна нам порція, так?
Дуже гострий, дуже-дуже гострий. Рухаємось далі. Зараз тихо. Зараз тихо, тому що, мабуть, на сцені йдуть якісь приготування і скоро буде жива музика, дуже голосна жива музика. Ось можете бачити, скільки тут народу сьогодні зібралось. Оце все, оце все, оце все. Всі п'ють пиво. Спереду в мене велика черга а, до броварні Дрофа. Я теж хотів придбати собі келих а, пива «Вільний птах», але я два рази ставав чергу і так і не зміг нічого придбати. Так. А, це броварня Качка Бревері. Дуже непогане пиво у них. Ми пробували. Не дешеве. Ось ціни, це фестивальні, правда, ціни. Сьогодні ми качку не пробували. А, Бірмуда, не знаю, що це таке, що за бірмуди, теж не пробували. А, далі, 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 далі. Далі. Дуже привітна дівчинка, яка торгує у нас снеками. От каже, що дуже смачні горішки. Вона мені їх пропонувала, але я відмовився, тому що є певні причини.
Так, це в нас Eat Me Nuts. Далі в нас стенд Odd Brew.
Їхнє пиво ми сьогодні коштували, це був той Spicy Porter, і запили потім м'якою пшеничкою.
Після Spicy Tonka ми вирішили е, нейтралізувати цей смак гострий пшеничкою від того ж Odd Brew Одеса. Пшеничка непогана. Ну, німецький вайцен, якось так.
Далі у нас броварня Сем Брю з Києва. Вони нас пригостили пивом Даблін, це легкий світлий англійський ель.
Щойно познайомився з броварнею Сембрю, місто Київ, це столиця України. Крафтова броварня, яка привезла дуже багато сортів пива в Одесу, до Одеси. І це у нас пиво Дублін, це англійський світлий легкий ель. Вони нам налили дегустаційну порцію, зараз будемо дегустувати.
Це один із законодавців мод в українському крафті. Нещодавно був огляд на їх продукти. Посилання буде в описі. Сьогодні ми спробували ягідне пиво, не зайшло.
Далі ми продовжуємо з реальним крафтом, це Варвар. Це якийсь відбір з ягодами, тому і колір такий в нього червоний. Ну, кажуть, що це дуже непогано. Зараз ми спробуємо і, мабуть, я потім вам скажу чи не скажу, як воно нам зайде любителям класичного пива.
Далі броварня Трубадур. Ми в них взяли звичайний чи незвичайний одеський лагер під назвою Дюк.
А після екстремальних смаків ми вирішили спробувати звичайний класичний лагер. Це світлий лагер від броварні, а, я забув, як називає, <laughs> Трубадур. Вони нам налили ось такий от келих такого світлого лагера, лагер Дюк, називається, чотири з половиною відсотки алкоголю.
Розбавили ним оце все розмаїття крафту. Розбавили класикою. Непогано зайшло. До волинського броваря сьогодні ход не дійшов, нічого не встигли спробувати, на жаль. Далі дуже крута броварня з міста Героїв Миколаєва, це броварня Шо. Пивом вони мене пригостили, в гості запросили, і я, напевне, не відмовлюсь поїхати до них на броварню. Пива в них дуже великий вибір. Ми, о, ні, це ми не пили <laughs> ще, ще будемо пити, і, мабуть, це теж ми ще не пили, ще все попереду.
Я думаю, що ця броварня заслуговує на окремий випуск на моєму каналі. Далі броварня «Два пивовара», вона в мене вже була на каналі. Було пиво Стаут, було пшеничка і була Баварія, яку я незаслужено, чи може заслужено, саме те пиво попалось мені, мабуть, зіпсоване. Вони мене пригостили справжньою нормальною Баварією, і я свої слова беру назад. Баварія в них теж класне пиво. Теж отримав від них запрошення приїхати на броварню і зняти відос там про саму броварню, про те, як вони варять пиво. Рухаємось далі. Тут у нас палатка біртеки. Дивіться, тут яка в них черга, теж підступитися дуже проблематично. Ми до них підійшли одним із перших і спробували Double Dry Hop I P A. Непогана така I P A, і ціна теж.
А, далі я хочу вам показати е, ще, ще пиво. Це у нас Буду пиво. Вони нам дали спробувати е, дурну мутнячку.
Дегустаційних п'ять крапель від Буду пива. Ось їх там жовта палатка. Це у нас дурна мутнячка, вісім відсотків алкоголю. Це у нас така охмелена іпа. Пробуємо.
Дуже прикольне пиво, вісім відсотків алкоголю. Реально прикольне пиво. А, що тут таке, я не знаю, але тут черга постійна. Мабуть, щось класне, але я в чергі не, не, не достоявся.
Далі у нас тут намет броварня «Ні за що мила». Вони привезли всю лінійку свого пива. Ми у них придбали по келиху цитрин з Халертау. Це така от іпашка у них за фестивальною ціною. І пішли далі.
Крім пива, тут є ще вино. Але воно десь там далеко, і я не по вину, і я нічого вам про вино сказати не можу. Е, я вам покажу ще. Отут є зона, це так званий, мабуть, фудкорт. Тут є м'ясо, снеки, навіть піца, я бачу, є. Дуже багато всього. І як ви бачите, що е, дуже багато народу і за пивом часто у нас черга. І за їжею теж. Тут всякі закуски. А я вам хочу сказати, що е, найкращі закуски сьогодні на цьому е, фестивалі це у нас від Артема. Це у нас <laughs> Арт!
Барбекю. Ребята, мы с две тысячи восемнадцатого начали заниматься этой темой, пока не коснулся коронавируса, конечно, ну и туда-сюда как бы. И мы перешли из изготовления барбекю э, в продажу мяса барбекю. Вот. Но, тем не менее, жизнь идет, и благодаря тому, что мы сейчас делаем, мы можем помогать военным. Э, мы переделали наши барбекюшки из ярких э, в защитный цвет и отправили их на передок. Вот. Вместе с Николаем, вот Николай, вот. От начала до конца, с начала войны мы уже отдали больше трёхсот тонн мяса. Не, это, это правда. Работаем с В М С Украины и десантно-штурмовыми войсками.
Це наш великий друг, він дійсно допомагає армії, і це він, бачите, отакий він і стільки в нього всякого добра. Він всім допомагає, дуже і дуже м'ясо в них вони готують тут на фестивалі.
Дуже гучна музика, і як ви бачите, що в мене зламався мікрофон, і під вечір зламався і голос. Зараз я отак от хриплю. Дуже багато народу, всі п'ють пиво, і здається, що на всіх пива не вистачає, чи просто пиво таке класне, що за ним стоїть черга. А от я ж кажу, що я хотів е, купити дрофу, е, у них дуже класне пиво з'явилося, це крем Ель Вільний птах, і я не достоївся за ним в черзі. Е, дуже великі черги там, ну, у різних, у різних броварень є черги, і от така от, такий аншлаг. Багато хто не розуміє, як можна проводити такі заходи під час війни. А я вважаю, що такі заходи потрібні, тому що бізнес має працювати, має працювати на перемогу, має заробляти гроші. Я не вдавався в подробиці, але цей ярмарок, цей фестиваль, він теж благодійний, і я думаю, якимось чином зароблені кошти передаються теж на потреби Зе Се У. Ось такий в мене вийшов експрес-огляд першого дня Одеського пивного фестивалю. Залишайтесь на моєму каналі, шануйте себе, обирайте тільки кращі напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.